Привіт, я надіюсь, ти слідкуєш за ринком криптовалюти, а точніше ти в ньому знаходишся, тому що дивишся наші ролики про токен-сейли, про ретродропи та про інвестиційні портфелі. Саме про них ми зараз і поговоримо. В даному ролику я хочу поділитися своїми думками стосовно тієї ситуації, яка сьогодні відбувається на криптовалютному ринку. Поговоримо про біткоін, поговоримо про альткоїни і певний сценарій, який я очікую стосовно розвитку подальших подій, тому що є ряд моментів, про які ми повинні з вами поговорити. Але перед тим, як ми продовжимо, є один момент. Приблизно сімдесят людей, які дивляться наші ролики, не підписані на наш канал, тому підписуйтесь, тому що ми ділимося про криптовалюту українською мовою. І люди, які дивляться, всього лише десять процентів залишає нам вподобайку, а нам буде значно приємніше, якщо ви поставите лайк, і ми продовжимо створювати класний, якісний та корисний контент. З тобою я, Дмитро Краївський, команда Cryptonit. Полетіли. Ну що ж, альтсезон настав, і нам вдалося все-таки дуже гарно заробити. Я про це декілька разів говорив, пос-, почав писати пости про те, що вже почалась фаза бичого ринку, не бичка, коли все починає рости, а саме фаза бичого ринку. І тут десь має бути фраза «а я говорив, а я казав». Насправді цього не буде, тому що це не той альтсезон, який я очікував, приблизно дати, які я ставив, а були зовсім іншими, але все-таки ми були в ринку і не на великий процент від депозиту, про це ми поговоримо в кінці ролика. Да, нам вдалося з-, заробити, але є ряд моментів і ряд питань до криптовалютного ринку, і чи ми взагалі продовжимо рости, а можливо це є певний фейковий ріст, зародження ейфорії, засадження хом'яків, а потім буде, як то кажуть, стандартна бритва. Ми будемо розбиратися. Якщо ми глянемо на ринок криптовалюти, у нас немає зовсім логічного пояснення, чому ринок крипти виріс. Але у нас є розмови, які продовжують не вщухати, це прийняття біткоін та ефіріум і ті еф. Зовсім недавно була фейкова новина від одної медійної платформи про те, що вже прийняли BTC та E T H E T F, але це була фейкова нов-, новина, і ми не встигли відчути на смак бичий ринок, як одразу ринок відкотився донизу, але це не проблема. Все-таки є певна логічна теорія, можливо, є інсайдерська інформація, яка просочилася назовні і попала в руки тої самої платформи, яка вирішила бути інсайдером і поділитися певною інформацією про прийняття BTC та E T H E T F і поділилася нею з нами. Якщо говорити про причини росту, вони сформовані всього лише одним очікуванням, що ближчим часом сюди прийдуть інституціонали і будуть відкупляти крипту у всіх хом'яків, в-, в-, заженуть біткоін там по двісті, по триста, можливо, до мільйона доларів і тому подібне. Саме ріст ринку сформований тільки на очікуваннях без підтвердження якоїсь певної інформації. Що ж таке і ті еф? Це можливість купляти криптовалюту, точніше біток та ефір не тільки на криптовалютних біржах, там нам привичних, тому що ми розуміємо, про що йде мова, а також можливість купляти ті самі активи, які я назвав, на фондових біржах.
Само собою, що там ліквідність, там капіталізація значно більше, і фонди, які там є, і взагалі фонди, які подавали заявку на прийняття а, тих самих і ті еф, кошти, які в їхньому управлінні, складають більше ніж двісті трильйонів доларів. Само собою, що це новий прихід ліквідності, принаймні ми так думаємо, ми так вважаємо. І є певне логічне пояснення, що в ринку криптовалюти, коли приходять нові гравці, приходить нова ліквідність, само собою, що у нас йде памп, присутній позитивний фон і все дає скажені ікси. Але чи в даному випадку так? Давайте відтворимо логічну ситуацію. Все-таки прийняли біткоін та ефіріум і ті еф. Вони торгуються на фондових біржах. Сюди прийшли великі гравці, які хочуть відкупити біток. Але у нас є логічний і конкретний момент. Чи будуть вони відкупляти біткоін за ціною сорок тисяч доларів, враховуючи те, що велика кількість монет зберігається всього лише на ста гаманцях? Можемо відкрити сайт і подивитися взагалі статистику. То ми побачимо, що п'ятдесят процентів від емісії усього біткоїна зберігається на гаманцях, балансах яких більше ста біткоїнів і більше сімдесяти, навіть вісімдесят процентів усієї емісії біткоїна зберігається на балансах, в яких більше десяти біткоїнів, що говорить нам про те, що певні великі гравці вже давно набрали позиції. Якщо ми говоримо про прихід інституціоналів, у нас має бути логічне питання, чи дійсно вони зацікавлені в ринку криптовалюти. Вони приходять в той ринок, де більшість гравців вже знаходяться в плюсових позиціях. Тому що при ціні сто тридцять вісім тисяч доларів сьогодні більше п'ятдесят процентів гравців, які є у ринку, знаходяться саме в плюсових позиціях, і також ті самі великі гравці, як до прикладу MicroStrategy, у якого середня ціна покупки великої кількості біткоїнів знаходиться в районі тридцяти тисяч доларів, уже знаходиться в плюсі. Чи буде інституціональний інвестор заходити сюди як хом'як, розуміючи, що він буде пампити ринок, що він буде впливати на ринок, інвестуючи сюди великий капітал, і він вже буде мати певну позицію хом'яка, і він вже буде в певній програшній позиції відносно інших гравців. Які... Я більше притримуюсь такої думки, що криптовалюта продовжує бути високоризикованим інструментом для заробітку, навіть після того, як будуть приймати ті самі і ті еф, люди, які будуть сюди інвестувати, будуть робити це обережно і, скоріше за все, що вони будуть реалізовувати, маючи великий капітал, певну маніпуляцію, і по таким цінам ні ефіріум, ні біткоін вони не будуть набирати в свої портфелі. Тому даний ріст сформований очікуванням того, що приймуть ті самі і ті еф і ринок полетить, але враховуючи те, що велика кількість біткоїна вже розподілена на користь того самого маніпулятора, чи будуть вони сюди приходити, купляти біткоін по сорок тисяч доларів, тим самим виглядати як хом'яками і збирати крихту зі столу. Та, само собою, що навіть купуючи біток по сорок тисяч доларів, маючи капітал, вони можуть його реалізувати, але скоріше за все, що по таким цінам вони купляти його не будуть. Тому я схиляюсь до того, що прийняття і ті еф позитивно попливає на криптовалютний ринок, але питання, коли той чи інший план маніпуляції ними буде виконаний і які ціни для них будуть адекватними. Другий важливий момент, про який ми повинні говорити, це про індекс страху та жадності. Якщо ми перейдемо на екран комп'ютера, то можемо побачити ось такий індикатор і глянути взагалі на минулий бичий ринок і подивитися, на яких відмітках був індекс жадності, побачити, що на хаях він складав приблизно шістдесят два, шістдесят п'ять, можливо навіть дев'яносто процентів. Це той момент, коли ринок був перекуплений.
Зараз ринок знаходиться на тих самих відмітках, де індекс жадності там сімдесят, сімдесят п'ять і доходить навіть до вісімдесяти одиниць, що говорить нам про те, що ринок в певній мірі є перекупленим. І якщо ми глянемо на різні спільноти, ми можемо глянути на західні спільноти, які голосно кричать про те, що ось настав той альтсезон, настала бичка, і ми там ближчим часом будемо а, криптомільйонерами і так далі. І також ми глянемо на наші ком'юніті, які в моменті дуже скоро ожили, і люди пішли дивитися ролики. І також є один момент, само собою, що це не конкретний тригер для аналізу, але в Google трендах біткоін починає рости, починають гуглити, а чому біткоін коштує тридцять вісім тисяч доларів, гуглять, а як купити біткоін. І якщо ми глянемо на спільноти, люди починають мені писати, перегляди на ютубі починають рости, люди, людей починають цікавити криптовалюта. І якщо ми подивимося на настрій людей, що є важливим моментом стосовно аналізу ринку криптовалюти, то можемо побачити певні нотки ейфорії, і люди намагаються запригнути в останній вагон, тому що скоро будуть приймати і ті еф. І знову ж таки ми вертаємося до логічного питання, чи буде сюди заходити великий гравець, маючи великий капітал, і вести нас з собою, там, не знаю, на якісь певні відмітки, там в район ста тисяч, можливо, двохсот тисяч доларів за біткоін, маючи таких пасажирів, які, як ми, які в моменті вирішили залетіти в ринок крипти. Якщо ми глянемо на усі вершини, то індекс жадності в момент корекції був в районі сімдесят чотири. Тут індекс жадності був там теж в районі сімдесяти, потім пішов на дев'яносто і знову ж таки побачили корекцію. Тут індекс жадності був сімдесят чотири, тут індекс жадності був сімдесят п'ять, що говорить нам про те, що сьогодні ринок також на певних відмітках, які говорять нам про те, що зараз є певна екстремальна зона для покупки біткоїна. Ну і паралельно з тим, якщо ми будемо читати твіттер-треди, то можемо побачити різні дослідження аналітиків, які говорять про те, що ринок альткоїнів, ринок криптовалюти, ось це крипторалі, яке сьогодні у нас почалось, в певні моменти є перегрітим. Але є один суперечливий момент, який ви можете зауважити. Перед минулим булраном, який у нас відбувся, індекс жадності також був на а, екстремальних показниках, але в той момент все-таки була певна макроекономічна, економічна ситуація більш сприятлива до росту криптовалюти, а точніше був включений печатальний станок, тим самим була велика інфляція долара, на фоні якого біткоін і почав рости, тим самим це все відбувалося вже безпосередньо після халвінгу, який відбувся у нас у дві тисячі двадцятому році. Тому ось цей ріст, який у нас відбувся, він був логічно аргументований і цього можна було очікувати. Тому, аналізуючи ринок і аналізуючи настрій людей, психологічний стан, ми можемо зрозуміти, що є певна ейфорія, починається жадність людей, і вони все-таки вирішили і хочуть докупляти сьогодні криптовалюту, тому що вони не встигли сформувати той чи інший портфель в той момент, коли потрібно це було робити. Тому об'єми на криптовалютних біржах почали рости, люди намагаються запригнути в останній вагон і будуть намагатися запригнути, тому що почався булран. Тому на ринку криптовалюти дану маніпуляцію називають як бичий капкан, коли зароджують в людей відчуття фому, що вони не встигли, вони більше вже не встигнуть і таких цін вони більше ніколи не побачать, тим самим засаджуючи їх в біткоін по тридцять вісім тисяч доларів, в ефіріум по дві тисячі доларів, Починають елементарно брити, опускаючи ціну, і люди в більшості випадків, тримаючи інвестиційний портфель, і ті люди, які купляли біткоін по сорок п'ять п'ятдесят тисяч доларів у дві тисячі двадцятому році, попали саме на даний капкан, коли їх засадили з відчуттям того, що ринок продовжить рости. Хоча ніяких логічних причин цьому немає, враховуючи макроекономічну і геополітичну ситуацію, яка сьогодні також не в найкращому стані. еф ер ес у нас перестало піднімати ставку, але якщо ми глянемо на певні фактори, які у нас були починаючи з двохтисячного року, після того, як ставку почнуть опускати, її будуть опускати, враховуючи певні негативні показники і розуміючи те, що ближчим часом може трапитись та сама рецесія. Тим самим акції, такі як ес енд пі п'ятсот і NASDAQ, починають падати на фоні негативних новин, а нормальний їхній ріст починає тоді, коли ставка фінансування перестають опускати і, розуміючи, що це нічим не допомогло, включають печатаний станок. Це один із логічних і найадекватніших сценаріїв, який сьогодні у нас може бути. Якщо ми глянемо на борг США, ми прекрасно розуміємо, що ставку фінансування почнуть опускати, а після того, як припинять її опускати, будуть включати печатаний станок, і у нас інфляція неминуча. Саме на фоні таких новин у нас може початися той булран, якого ми заслуговуємо. Ну і давайте перейдемо на графік і глянемо взагалі на біткоін, що у нас тут взагалі є. Якщо ми глянемо, біткоін сьогодні знаходиться у висхідному тренді і він торгується на своїх пікових значеннях, це в районі там тридцяти восьми тисяч доларів. А пікове значення може бути в районі там тридцяти дев'яти-сорока тисяч доларів, куди ми можемо в потенціалі прийти. Після того ми можемо побачити певну корекцію. Я за корекцію говорив в минулих роликах, але я на ній великий акцент не робив. Я більше робив акцент на те, що ліквідність будуть переливати з біткоїна в альткоїни, тим самим будуть їх накачувати, що ми її побачили. Якщо ми глянемо зараз, я даний сценарій не збираюсь відкидати, враховуючи те, що ми торгуємося на своїх пікових показниках, це є екстремальна зона для будь-яких покупок. У нас був висхідний тренд, який ми досить гарно відпрацювали, ось можемо побачити, у нас де структура висхідного тренду, і враховуючи те, де ми знаходимося зараз, у нас ринок проситься на корекцію в район тридцяти двох тисяч доларів. Ну і також давайте відкриємо шаблон барів і візьмемо оцей ріст, який максимально подібний до теперішнього, просто скопіюємо, накладай-, накладемо його на сценарій, який сьогодні у нас присутній, і можемо побачити, що все-таки логічно було би побачити корекцію біткоїна в район тридцяти п'яти тисяч доларів, закріпитись нижче тридцяти п'яти тисяч доларів, а потім похід на тридцять дві тисячі доларів. Також залишена ліквідність в районі тридцяти двох тисяч доларів, а великі об'єми були саме на відмітках двадцять дві — двадцять п'ять тисяч доларів. Тому у мене думки наступні. Ми можемо піти в район сорока тисяч доларів, після того побачити певне розподілення, перелив ліквідності в альткоїнів, адже я продовжую очікувати ріст альткоїнів, я конкретних відміток стосовно альткоїнів не ставлю. Ми, у нас середня точка входу максимально приємна для довгострокових інвестицій, а після того побачити відкат в район тридцяти п'яти — тридцяти двох тисяч доларів за біткоін. Якщо ми відкриємо графік, який ми вже декілька разів показували в наших роликах, то можемо бачити, що перший рік після Саме от з довгої затяжної ведмежки у нас все-таки був прибуток, після чого ми побачили корекцію, тут відбувся коронавірус, це і певний чорний лебідь, і в даному випадку я продовжую протримуватись власного сценарію, це корекція біткоїна саме перед халвінгом, який у нас відбудеться в травні дві тисячі двадцять четвертого року, і саме біткоін та ефіріум і ті еф в потенціалі, за думкою аналітики, будуть приймати в березні. Хоча представники BlackRock заявляють те, що їхні заявки на і ті еф будуть прийняті в січні дві тисячі двадцять четвертого року, ось це дані відмітки, які у нас є. Але навіть за таким сценарієм, після приходу нової ліквідності, після приходу нових гравців, біткоін по сорок тисяч доларів – це дорого для людей, які прийшли маніпулювати ринком. Хоч ми і не помилилися стосовно того, що ми очікуємо корекцію біткоїна в район двадцяти п'яти тисяч доларів, але я в декількох роликах говорив про те, що я очікую все-таки похід нижче двадцяти п'яти тисяч доларів в район двадцяти однієї — двадцяти двох тисяч доларів. І ми на даних відмітках в районі двадцяти двох тисяч доларів мали би, за моїм сценарієм, опинитися саме зимою дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого року. Але враховуючи макроекономічну ситуацію, дивлячись на біткоін, який сьогодні торгується на відмітках сорок тисяч доларів без будь-якого логічного пояснення, враховуючи індекс страху та жадності, який сьогодні зашкалює, і прихід нових людей, нових гравців, нової ліквідності, які є маніпуляторами, говорить мені про те, що до халвінгу біткоїна в дві тисячі двадцять четвертому році ми можемо побачити зниження біткоїна, і сьогодні можуть в будь-який момент підтягнути негативні новини, після чого ви навіть не встигнете продавати свої активи. Але будь-які спекуляції на ринку – це є певні ризики, тому що ми бавимося з вогнем. Стоїть конкретне і логічне питання, яка ваша позиція на ринку? У мене позиція людини, яка прийшла інвестувати. Якщо я купив біткоін по двадцять п'ять тисяч доларів, за курсом двадцять п'ять тисяч доларів, я очікував там побачити більше п'ятдесяти тисяч доларів в районі двох років, я його не буду продавати. І один із найкращих варіантів, якщо ви прийшли сюди інвестувати, та ви прийшли сюди на дистанцію, то бавитися з вогнем пе-, є певні ризики, тому що мій план сто процентів не підтверджений ніким, це всього лише мої суб'єктивні думки. І так само ми можемо говорити про ринок альткоїнів. Я говорив про те, що ліквідність біткоїна будуть переливати в альту, будуть її накачувати, щоб при корекції біткоїна, при подальшому його зниженні не так боляче було. Якщо, наприклад, сьогодні біткоін піде на, на ті самі відмітки, які у нас були, це в район, наприклад, двадцяти п'яти тисяч доларів, це зниження його в районі тридцяти процентів, це може трапитися там, не знаю, в районі декількох місяців. Я не закладаю миттєвої корекції, я взагалі просто ділюся одним із сценаріїв, який у мене є в голові і якого я планую притримуватись, то альткоїни, які виросли на п'ятдесят, шістдесят, там сто процентів, можуть опуститися на ті відмітки, які були декілька тижнів назад, коли ми почали записувати ролики і коли ми почали пос-, писати пости в Телеграмі, що все-таки фаза бичого циклу вже почалась. Але потрібно зауважити, що ви не зробили ніяких безглуздих помилок. Біток може в потенціалі піти в район сорока тисяч доларів на даних відмітках сорока тисяч доларів або на даних відмітках тридцяти семи тисяч доларів Може початися певне накопичення, розподілення монет в біткоїні, фіксація певних позицій, але ми не будемо падати. Тим самим ліквідність може переливатися в той самий ефіріум і усі інші альткоїни, які потенціально можуть вирости більше, ніж вони виросли вже. Тому стосовно моїх цілей по альткоїнах я напишу пост в нашому телеграм-каналі, але у мене вже де-не-де частково, частково починають фіксуватися певні монети. Я не фіксую цю монету, я фіксую певними лімітками, бо я розумію, що зазор руху, якщо говорити про альткоїни, він є досить таки великим. Можуть відбуватися якісь певні корекції, але сам ріст альткоїнів не зупинився. На такому ринку страшно починати лонгувати, тому що ми знаходимося на екстремальних значеннях, але шортити проти тренду також є великою помилкою. Тому я буду чекати закріплення біткоїна, а потім вже по факту вирішувати, що мені в подальшому робити. Якщо ми глянемо на мій інвестиційний портфель, то можемо побачити, що в мене сьогодні доля в стейблів в гаманці близько тридцяти процентів. Само собою, що це було більше, це було до початку росту в районі п'ятдесят процентів у мене було в стейблах, тому що я очікував довгий час набирати певні позиції, я завжди сидів в стейблах, я про це говорив, але на фоні того, що альта і увесь інший ринок почав стріляти, доля портфелю почала зменшитись, тим самим я також, як і будь-який хом'як, побачивши ріст, почав просто по маркету купляти усі монети, які тільки можна було купити, щоб встигнути запригнути в останній вагон. Це більш спекуляційні монети, але все-таки, якщо ми глянемо на а, позиції, які у нас є, то у мене знаходиться сьогодні двадцять один процент в біткоїні, одинадцять з половиною процентів знаходиться в ефіріумі, і усіх інших монет у мене було в районі п'яти процентів. Якщо ми глянемо на монети, на які я звертав увагу, це монети, які не реалізовані, а точніше монети, про які ми записували ролик, такі як Sui і Arbitrum. Про Aptos я також планував записати ролик, але я його не встиг записати, тому що він вже почав рости. Sui, Aptos, Arbitrum мають спекуляційний характер, так як ближчим часом у них почнуться розлоки. Також я звернув увагу на такі блокчейни, як Cosmos і Atom, хоч і у них маркетинг сьогодні слабенький, але блокчейн пиляється. Я думаю, що в наступному бичому ринку, який у нас буде, вони себе реалізують і покажуть насправді, що таке дійсно хороший блокчейн. Стосовно Solana ми писали пост а, в нашому телеграмі. Я розказував про те, що Solana насправді дійсно хороший блокчейн, і він нагадує нам графік ефіріума в дві тисячі дев'ятнадцятому чи двадцятому році, і усі інші монети, такі як там Link я підбирав, ей ем ікс, Fantom, Matic, Optimism, Frax. Я не встиг набрати ті монети, які мені були цікавими, я набрав саме ті, в яких я був більш ніж впевнений, які можуть втримати якусь певну просадку. Адже я будь-яку свою дію закладаю сценарій того, що ми можемо піти на корекцію. Якщо ми глянемо на ціни, по яких я купляв, вони є максимально приємними для того, щоб сидіти з ними один рік, два роки, три роки, скільки потрібно буде, стільки будемо сидіти. Але ми зможемо заробити тоді, коли будемо продавати наші плюсові позиції для того, щоб фіксувати наш прибуток. Тому сьогодні, дивлячись на графік і опираючись на той сценарій, який я бачу, я частково де-не-де при досягненні певних цілей, які мені були би цікаві, починаю фіксувати позиції на певних відмітках, які для мене є цікавими для того, щоб збільшити долю стейблів І при подальшій корекції і зниженні ринку, який в потенціалі може відбутися, я мав стейбли для того, щоб відкупляти. Я не заливаю в портфель нової ліквідності. Я керую тим портфелем, я керую тими коштами, які в мене були ще зароблені там з минулої бички, я пробую їх розганяти. Такий у нас вийшов ролик. Само собою, що швидкі апдейти я даю в своєму телеграм-каналі, а ще більше апдейтів я даю у нашій закритій групі, де ми ділимося. Також інформація про нашу закриту спільноту в описі під відео. Якщо хочете приєднатися, пишіть мені приватні повідомлення. З тобою був Dmytro Kraivskyi, команда Cryptonit. Хай щастить. Пока.